Більшість, більшма епізодами ми задоволені, і грою в цілому ми здобули три очки, результат нас задовольняє. Так, по першому, другому тайму, якщо швидко пройтися, то трохи важкувато входили в гру, були сирени, входили в бомбосховище, то були зупинки, трохи збивали нас з ритму. Але нічого, вийшли, один нуль, закінчили перший тайм, на другий тайм зробили корективи, трохи поговорили з хлопцями, що треба більше взяти м'яч під контроль, комбінувати на полі, перш за все, та отримувати задоволення від футболу. В плані самовіддачі хлопців я задоволений, більш-менш і задоволений результатом, ну і в цілому грою.
Розкажіть, як готувалися до цього матчу?
В стандартному режимі недільний цикл, продивлялися суперника, знали їх слабкі та сильні сторони, тому і від цього відштовхували наш недільний цикл.